Море тут прозоре, наче скло, а сонце не просто гріє, воно розтоплює час. Навіть тіні пальм тут здаються щасливими. Мене звати Анна Велика. Готуйтесь пірнати у світ, де хвилі шепочуть історії. Ми відправляємось на Ко Тао, що в Таїланді. Назва Ко Тао перекладається як острів черепах. Колись ці береги були домом для морських черепах. Вони припливали туди продовжувати життя. Сьогодні сюди пливуть інші шукачі, люди, втомлені метушнею, роз'єднані з собою, охочі знайти нові береги, зовнішні і внутрішні. Цей острів дуже маленький, і він завдовжки лише сім кілометрів. Але там є все – ресторани, кафе, йога, джунглі і навіть скелелазіння. Усі приходять сюди з різними намірами. Хтось засмагати, хтось пірнати, а хтось просто тікає від офісного життя. Але Ко Тао не читає ваших планів, він пропонує своє. Тиша, гамаки, лагідне море і дельфін на горизонті. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих Ко Тао був ізольованим. Тут майже не було електрики, а єдиною валютою була витримка, вода і навички виживання. Це був острів для рибалок, відлюдників, шукачів. Сьогодні це один з найшанованіших центрів дайвінгу у світі. Його підводний світ мов сюрреалістичний сад, корали, що нагадують скульптури, морські коники, немов з легенд, акули, які бояться вас більше, ніж ви їх, і нічні рифи, що пульсують кольорами. Боже, що це за атака? <laughs> Тут час перестає бути цифрою. Кожен день – це кінематографічний кадр, який ви захочете не лише зберегти, а й повернути. Найяскравіші сцени – світанки на вершині Джонсуан, там, де острів під вами, а небо буквально в долонях. Та у Ко Тао є і своя темна сторона. Колись тут було в'язничне поселення, а в останні роки серія загадкових інцидентів, через що його навіть охрестили островом смерті. Але правда більше у хвилях, ніж у заголовках. Ко Тао не таємниця, він дзеркало і відображає те, з чим ви самі сюди приїхали. А ще тут немає світлофорів, ніхто нікуди не поспішає, а єдина маршрутка – це моторолер у шльопанцях. Ко Тао не кричить, не вражає пафосом, він шепоче: відпусти, видихни, живи. І в цій тиші особливий звук. До речі, завдяки своїй природній красі Ко Тао часто стає знімальним майданчиком для туристичних сюжетів. І на відміну від інших регіонів Таїланду, на Ко Тао короткий сезон дощів, зазвичай лише у листопаді. Решта року сухо, сонячно і тепло. Острів черепах? Так, можливо, але для мене це острів справжнього відпочинку. З вами була Анна Велика. Зустрінемось десь між хвилею і небом, бо саме там Ко Тао лишає у серці солений спогад.